А ось іще пара документів на одну фамілію, але на різні ім'я по батькові Петра і Петровича. Мій та мого тата. От, почнемо з, з раннього. От, бачите, виданий він в вісімдесят четвертому році, але год вступу до профсоюзу п'ятдесят перший вересень. Це коли до технікуму вступив батько навчатися. Ну, бачите, як строго у профсоюзі все було. Видача двадцять шостого січня вісімдесят четвертого, але внесок зарахували за вісімдесят третій рік, вісімдесят четвертий, здається, тут п'ятий, шостий, вісімдесят сьомий. Цікава книжечка, бо окрім років внесків, тут є і облік, коли хто куди став на облік. І ось тут П О «Моноліт» шістдесят дев'ятого року. Можна зробити висновок, що з шістдесят дев'ятого року батько працював і до самого останнього дня на П О «Моноліт» у дев'яносто дев'ятому році, тридцять років на одному підприємстві. От. Що в мене тут є? В мене видача вже вісімдесят сьомий рік. От, наприкінці вересня, бо я почав працювати у вересні, зрозуміло. От. Зробив лише один внесок. Чому? Тому що вісімдесят сьомий рік я закінчив, неповний внесок був, а у вісімдесят восьмий от у мене є рідкісне зняття прийнят і зняття з учота. Бо з п'ятого травня вісімдесят восьмого року я вже був звільнений і перейшов до служби в армію. Отак. Таких штампів у батька не було, лише постановка на облік, а мене встигли і поставити, і зняти. Отакі вони документи дублем.